Малюнки заради перемоги. Особлива дівчинка з Чернівців створює картини, аби допомогти військовим. З щасливими очима та патріотичними думками Катерина бере до рук пензлик, аби створити картину. Хоч і дається це складно, каже, для неї це надважлива справа. Із командою С4 ділиться тим, що відчуває під час процесу.
Любов
Любов до кого?
до України і до українців.
І навіть попри свій діагноз нижній в'ялий парапарез, дівчинка хоче зробити усе можливе, щоб допомогти нашим військовим. Усі картини, які малює, продає, бо хоче придбати тепловізор. Частину її картин вже придбали.
Ну, взагалі, з України купили з Києва, купили усі, хто бажав, вже із Америки.
Ще на одну благодійну справу Катерину надихнула волонтерка, яка після загибелі батька почала плести обручі для волосся і продавати їх. Катерина, наслідуючи її, спочатку відрізала свою довгу косу, а зараз малює весняні квіти та тризуби. Учителька, яка допомагає їй, зазначає, коли почула про бажання Каті, без зайвих вагань зголосилася їй допомогти.
Катюшенька, це стимул мого життя. Ну я не знаю, знаєте. Коли ми з вами переживаємо таке в країні, і дитина осознанно хоче допомогти, а навкруги тебе дуже і дуже рідко це зустрінеш. Коли ми бачимо, що вона хоче купити то для фронту, то для фронту, то для фронту. Незвичайна патріотка своєї країни.
Цей патріотичний дух виражається в Катрусиних картинах. Вони наповнені жовто-блакитними кольорами, і вона, як ніхто, розуміє наслідки війни, адже її батько та двоюрідний брат Олександр Ткачук захищає нашу країну. Мама пригадує, як створювали разом перший малюнок.
Катя каже, це шедевр. <laughs> Каже, молодець, мамо. Каже, тепер, якщо й немає Наталі Володимирівни, у мене є ти. <laughs> Ми будемо малювати. І вона старається так, якщо ми не встигли сьогодні домалювати, вона зранку встане, каже, мамо, ми маємо домалювати.
І додає, надихається її донечка природою, яку вивчає під час прогулянок тут, у спальному районі міста, де навколо квіткові клумби.
Там далі є гортензія, каже, потім зрозуміли, що ми малювали з Катєю. Вийшло дійсно гортензія.
І додає, Катя тепер не зупиняється, адже мріє продати якомога більше картин, щоб допомогти ЗСУ. Ви теж можете долучитися до зборів та придбати особливу картину від особливої художниці. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.